Розважання на сорок днів Великого посту, одинадцятий день. Ісус Христос оскаржений перед Каяфою. Як вже облудний Анна заспокоїв свою злобу, то ще тої самої ночі відіслав його зв'язаного до Каяфи архієрея. Каяфа був найбільшим ворогом Ісуса Христа. Він іще давніше зібрав на раду старшину і старався їх переконати. Краще для нас, щоб один чоловік умер за людей, а не весь народ загинув. Нерозумний. Він говорив це на погибель Ісуса, але не знав, що тим пророкує славу Його. Так є, Господи Ісусе, весь рід людський був би загинув, якщо б Ти не вмер за нього. Каяфа зібрав у себе найвищу юдейську раду, так званий Синедріон, що складався із сімдесяти осіб. Таку найвищу раду скликано в найважливіших справах закону. Уяви собі, як на престолі сидить архієрей, а перед ним Ісус Христос із зв'язаними руками. Сам Бог і суддя стоїть перед своїм створінням. Тож мусило терпіти найсвятіше серце Ісусове на вид тих несправедливих суддів, котрі повинні були бути його захисниками. Уважай, що далі каже Святе Євангеліє. Архієрей же і старші, і все зібрання шукали фальшивого свідоцтва на Ісуса, щоби його вбити, і не знаходили, хоч багато фальшивих свідків приступали, а відтак приступили двоє і сказали: Він сказав, можу розвалити церкву Божу і в трьох днях її поставити. Яким чистим мусило бути твоє життя, Ісусе, коли фальшиві свідки не могли нічого проти тебе видумати, що могло би затьмарити велич твоєї слави. Наводили справді твої слова про збурення і побудову в трьох днях святині Єрусалимської, але не зрозуміли, що ти це сказав про свою смерть і воскресіння. Ісус Христос на це нічого не відповідає, але Його пресвяте серце болить на вид тих усіх злих та фальшивих суддів, що свідчать і видають несправедливі засуди на невинних людей. І той свій біль жертвує Небесному Отцю. Ах, який страшний, який немилосердний суд буде для тих, котрі не мали милосердя для інших. Може, і ти зазнав у своєму житті щось подібне. Може, й на тебе свідчив хто фальшиво, кидав наклепи та обмови. Якщо так, то жертвуйте все в намірі найсвятішого серця Ісуса предвічному Отцю. А май при тому все на думці Христові слова: «Блаженні ви, коли вас ганьбитимуть і переслідуватимуть, і злословитимуть із-за мене. Радуйтеся і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі». Постановлення.
Не буду нікого обмовляти, ані слухати обмов. Приклад. У костелі отців Бернардинів у Познанщині є стіл, за яким засідали колись сильні цього світу і судили. На тому столі був і чудотворний хрест. Одного разу позасідали судді на суд, утім Ісус Христос промовив до них з хреста: «Сини людські, судіть справедливо». Всі тим дуже перелякалися і занесли хрест до костела.